Вітаємо на каналі КТМ. Інформаційний випуск новин. Сьогодні ми розкажемо. Спільнота «Піксель» запрошує плести маскувальні сітки. Рук не вистачає. Юні туристи будинку дитячої та юнацької творчості мандрували Карпатами. Волонтерська спільнота «Піксель» з початку війни плете для хлопців на передову маскувальні сітки, кавери та кікімори. Допомога була б значнішою та значно швидшою, але вже тривалий час спільноті дуже не вистачає волонтерів. Куди приходити, аби допомогти наближати спільну перемогу, розповідають волонтери «Пікселю».
Вже більше року представники волонтерської спільноти «Піксель» плетуть для військових маскувальні сітки та кікімори. Кожний сплетений виріб – це необхідність тут і зараз, говорить Інна Жежеря. Жінка розповідає, що 3 метри квадратних сітки самостійно плете за годину. Якщо людей буде багато, за день встигатимуть сплести 4-5 сіток розміром 8 на 3.
Ми зв'язали 183 тисячі квадратних метрів такої сітки. Але, на жаль, з кожним днем людей, які допомагають фінансово, стає все менше. Тих, хто приходить в'язати, теж все менше. А від хлопців кожного дня надходять запити, прохання: дайте кікімору, перешліть сітки. Дуже потрібні кавери. Давайте перейдемо із пасивного патріотизму, диванного патріотизму до дієвого. Давайте кошти. Бо кожного дня ми з вами відправляємо на фронт сітки. Кожного дня ми закуповуємо основу, закуповуємо матеріал для цих сіток. А це вже кошти. Кошти нас, українців. Долучайтесь до цього. Кожна ваша гривня дуже потрібна.
Допомога потрібна не лише руками, а й донатами, адже на них закуповується матеріал для сіток.
Є і спонсори, але більше люди. Друзі нашого директора волонтерського Володимира Чеха. Це дуже багато моя родина дає. Багато я звертаюся до спільноти наших міських, до спільнот нашої школи, батьківських. Ну, так як я вчитель, у мене є клас, є колектив педагогічний, вони теж розповсюджують, і ось так по краплиночки ми збираємо кошти.
На заклик «Пікселя» про допомогу відгукнулись педагоги, адже останнім часом на офіс, що розташований по вулиці Чижевського, 3, приходило 2-3 людини. Це не єдине місце, де волонтери плетуть засоби маскування.
Ми будемо раді дуже бачити всіх вас У ДК Світлопільському, у юнацькій бібліотеці, а також ось тут у нас, на цій локації, в нашому офісі, це вулиця Чижевського, 3. Ми працюємо кожного дня в будень день із 8 до 17 години, а також у суботу з 10 до 14.
Тож, якщо буде багато рук, сітки до хлопців відправлятимуться швидше, тим самим створюючи умови для їх безпеки.
22 вихованці спортивно-туристичного гуртка будинку дитячої та юнацької творчості з 27 червня по 5 липня підкорювали Карпати. Юні туристи разом з керівниками 6 днів мандрували гірськими вершинами висотою понад 2000 метрів. Незважаючи на примхи погоди, туристи підкорили і Говерлу. Враженнями від незабутньої подорожі мандрівники поділилися з нашими кореспондентами.
Юні вихованці спортивно-туристичного гуртка будинку дитячої та юнацької творчості нещодавно повернулися з шестиденної мандрівки Карпатами. Похід третього рівня складності починався у Квасах і завершувався у Дземброні, розповідає один з керівників туристичної групи.
Велика кількість маршрутів закрита, дозволено тільки в деяких ділянках ходити. Ну і саме такий популярний маршрут, все ж таки він відкритий. Ми його обрали, цей маршрут по хребту Чорногора, 6 двохтисячників. Ну, це його головна така особливість. Це найвищий маршрут наших українських Карпат. І, відповідно, мотивації у дітей було дуже велика. Вони всі вже нарешті так сильно хотіли в цей похід, дуже чекали його. Ось він нарешті стався.
Карпати зустріли туристів з Олександрії не надто привітно – туманом, дощем та навіть снігом, адже температура повітря у деяких місцях у липні сягала 0 градусів.
Маршрут починався з Квасів, а закінчився в селі Дземброня. От у Дземброні вони вже відпочивали. Звичайно, по маршруту було все. Дощі, навіть сніг застали, вітер шалений, а було й сонце. Навіть таке сонце, що позгорали носи у деяких. У мене в тому числі вперше, що на Чорногорі таке палюче сонце було. Тобто всі умови були.
Володимир підкорював гірські вершини вперше, згадує, що від емоцій захоплювало подих.
Перший похід в Карпати та й у гори взагалі. Ну, я взагалі гадав, що буде тяжко, дуже важко, там будемо не висипатися, дуже втомлюся. Але ні, насправді все було дуже гарно, легко. Так, коли бачиш такий гарний краєвид, ну, дуже хочеться йти далі, ну, подивитись усе. Ну, взагалі мені дуже сподобалося. Ну, взагалі найбільше запам'ятався останній день, ну, тому що вже якби повертаюся додому, ну, там спускалися з гори, ну, та найбільше ми там пройшли в той останній день. Ну, тому і запам'ятався.
А дівчатам Софії та Поліні найбільше запам'яталися перший та останній дні.
Перший день, тому що ми тільки приїхали і ще не да.
Не адаптувалися.
Там були гори, ну, підйоми круті, і було дуже за цього тяжко. А останній, тому що це був ну, найважчий день, найбільше йшли.
Нам детально провели інструктаж, що і як треба зібрати в рюкзак, так і що робити, коли такі погодні умови.
Розповіли дівчата і про те, що повинно бути у мандрівника на випадок тривалої подорожі.
У рюкзаці повинні бути особисті речі, змінний одяг, одяг, в якому ти будеш йти, змінне взуття на всяк випадок, гігієнічні засоби, ну, спальник, карімат.
Після шестиденного походу юні туристи та їх керівники відпочивають і вже планують маршрути нових подорожей, але восени.
Подбайте про здоровий відпочинок та допомагайте посильним внеском наближати перемогу. Зустрінемось.